Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео – це такий вінегрет або ж збірна солянка із книжкових тем. І сьогодні я розповім вам, які книжки я читаю зараз, що планую дочитати до кінця весни, покажу вам мою першу книжкову посилку від видавництва, а також розповім, як проходить мій марафон детективів та трилерів. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково беріть смаколики, сідайте зручніше, розпочинаємо. Ну а розпочати я сьогодні хочу саме з книжок, які я читаю зараз, причому читаю активно, тому що окрім цих, що я сьогодні покажу, є ще дуже багато, які ви вже побачите у прочитаному, але це якраз те, що я ось читаю буквально зараз, читала сьогодні, читала вчора і так далі. Коротше кажучи, перша книжка – це та, до якої я нарешті добралася. Тут у мене «Містер Мерседес» Стівена Кінга, і це новеньке видання від КСД. Як тільки я побачила ось ці книжки в книжковому магазині, я відразу їх купила. Дякую КСД за перевидання, мені дуже подобаються ці ілюстрації, вони притягують погляд відразу. Я вам неодноразово говорила, що мені не дуже до вподоби в основному всі обкладинки Стівена Кінга від КСД, але ці досить навіть непогані. Я вже дочитала до середини «Містера Мерседеса», я вже почала зйомку влогу на всі ці три книжки, і можу сказати, що поки що якоїсь величезної любові із цією книжкою в мене не сталося. Але разом з тим мені подобається те, про що ця книжка, як вона написана, мені подобаються вже всі ті відсилки до інших робіт Стівена Кінга. Звісно, мені подобається сам стиль автора, проте мені не подобається переклад. Більш детально я вам розповім саме у влозі, тому що там я буду говорити досить багато про переклад. Скажу лише, що таке враження, ніби перекладач не дуже орієнтується саме у адаптації тих чи інших фраз до української мови. Тобто переклад цих фраз іде буквальним, замість того, щоб якось локалізувати його. Але, в принципі, читати можна, якщо від цього абстрагуватися. Величезне спасибі за всі зноски, тому що Стівен Кінг використовує дуже багато різноманітних інших творів у своїх творах, і тому неодноразово я звертала увагу саме на ось ці зноски, мені вони допомагали зрозуміти взагалі, про що йдеться мова. Звісно, буду читати всі три відразу. Також у мене є ще «Аутсайдер» на поличках, але, правда, я не знаю, чи буду в тому влозі читати і «Аутсайдера», бо цих, мені здається, буде достатньо. Наступне відео, яке ви побачите на каналі, це вже, власне, буде влог по цих книжках. Я думаю, він вийде на наступних вихідних, але якщо раніше я дочитаю, то, звісно, вийде і раніше. Тобто Стівен Кінг, нарешті я до тебе повернулася. Ще одна книжка, яку я зараз дуже активно читаю, це фентезі. Причому я розпочала її читати сьогодні, якщо не брати до уваги ті 13 сторінок, які я читала десь місяці Не знаю, може два тому назад, а може навіть і більше. Зараз мова йде про Елантріс Брендона Сандерсона, це його перша книжка, яку він офіційно видав. І вважається, що перша робота – це не завжди найкраща робота, проте тут з перших сторінок я вже розумію, що це той самий Сандерсон. І причому ця книжка мені дуже нагадує «Шлях королів», першу книжку із архіву Буресвітла, із величезного циклу Сандерсона, який він зараз наразі пише. Це, до речі, самостійна книжка, на диво. І от, ну не знаю, чимось мені ця книжка дуже нагадує саме архів Буресвітла. Я зараз дочитала до 85-ї сторінки. Це все, що я прочитала за сьогодні, але читаю я дуже детально, тому що тут є дуже багато різноманітних слів, пояснень. Не в англійській мові справа, а саме в цих нових словах, які вигадує сам автор. І до того ж тут мова йде про певну країну, а точніше країни, землі, континент, де всі назви дуже схожі між собою. Ну, наприклад, що я маю на увазі, зараз я відкрию карту. Наприклад, землі у Арелоні. Це Део, Сао, Каї, Іал, Наe, Аор, Сео, Рії, Ено, Ана, Ата, Іад, Тії, Оре. Коротше кажучи, ось такі тут назви і імена людей дуже схожі на ці назви, тому я поки що адаптуюсь, я звикаю. Я розумію, що так завжди на початку якогось фентезі-циклу, якоїсь досить об'ємної фентезі-історії. Ну і з Елантрісом так і відбувається. Але з перших сторінок історія мені вже дуже подобається. Місто, яке колись було найвеличнішим у цьому світі, стає проклятим. Що з ним стається? І взагалі загадка цього міста – це те, що буде стояти на першому плані саме в цій книжці. Але, звісно, тут ще буде дуже багато героїв, історії яких ми будемо з вами дізнаватися. Ну і це був би не Сандерсон, якби тут не було такої крутої системи магії, яку ми також поступово будемо, про яку, точніше, ми будемо поступово дізнаватися. Коротше кажучи, мені дуже-дуже подобається, і я думаю, що за декілька днів я цю книжку прочитаю, бо сьогодні я читала десь півдня з перервами і досить далеко вже просунулася. Я думаю, що далі вона ще швидше читатиметься, тому що я вже звикла до цих всіх імен та власних назв. Якщо ви читали саме цю роботу Брендона Сандерсона, напишіть в коментарях, як вона вам подобається, не подобається. Якщо ви читали взагалі всі книжки Брендона Сандерсона, напишіть, яка ваша улюблена. Я поки що прочитала не всі, але у мене є така мрія прочитати всі, а потім зняти гід по творчості саме цього письменника, тому що він мені, ну, дуже подобається. Я от відчуваю з ним дуже тісний зв'язок, і я впевнена, не тільки у мене ось такі емоції, тому що він дійсно дуже крутий письменник. Далі поговоримо про книжку, яку ми читаємо на спільних читаннях. Точніше, всі читають, напевно, окрім мене. Я дуже-дуже повільно рухаюся, і я зрозуміла, чому саме «Ім'я Рози» Умберто Еко Мені не те, щоби не дуже подобається, а дуже повільно йде, і я беруся за все, окрім імені Рози. Справа в тому, що я вже знайома із циклом про Меттью Шардлейка Сенсома. До речі, перша книжка вже вийшла українською, я знаю, що багато хто навіть її купував. Якщо ви не знали, то обов'язково зверніть на це увагу, вона називається «Розгін». Так от, «Розгін» дуже схожий на ім'я Рози Умберто Еко. Мені здається, що Сенсом сам говорив, що він надихався цією книжкою. І у зв'язку з тим, що я вже прочитала ту, мені якось нуднувато читати цю, і та була набагато цікавіша, динамічніша, герої були набагато більш проробленими, як мені здається. А тут, окрім того, що стиль автора досить специфічний, хоча читати можна, я просто якось порівнюю постійно ці дві роботи, і тому читається дуже-дуже повільно. Але читається, я собі сказала, що цю книжку я, звісно, дочитаю, і як тільки я завершу зйомку цього відео, я піду читати саме «Ім'я Рози», щоб найближчим часом зробити новий пост в Telegram. А читаємо ми разом всі в Telegram, тому якщо ви хочете приступити до читання, ми ще недалеко просунулися, обов'язково долучайтеся, посилання буде в описі під цим відео, посилання на Telegram. Там у нас саме читацький клуб, а не просто книжковий канал у вигляді Telegram. Зверніть також на це увагу. Ну і ще декілька книжок, які я планую дочитати саме до кінця весни. Зараз поговоримо про книжки англійською, які у мене на поличках уже давно лежать, і це книжки від OwlCrate, від коробок, які мені приходять кожного місяця, коробки з мерчем та книжками. Цієї весни я дуже хотіла собі влаштувати марафон по книжках від OwlCrate, і ось перша з них це The Whispering Dark, це у нас Темна академія, і дуже хочу прочитати цю книжку, вона невеличка. Взагалі всі книжки від OwlCrate, вони малесенькі, тут максимум 300 сторінок, ні, тут 380, ось я бачу, але шрифт тут досить великий, відступи між рядками величезні, тому читати, звісно, цю книжку буде набагато простіше, ніж той же Елантріс, тому що, до речі, саме в тій книжці, що я вам показувала в Елантрісі, там дуже дрібний шрифт. Якщо ви плануєте купувати саме те видання, зверніть увагу, що там ніби маком насіяно. І ще одна книжка, яку я вже розпочала читати, тому що вийшла друга частина, якось вона всім подобається. Я у дуже багатьох підбірках бачу цю книжку, це The Luminaries Сьюзен Денард. У зв'язку з тим, що я вже прочитала перші 20 сторінок, я пам'ятаю, що все там розпочиналося з того, що ми познайомилися з головними героями, точніше, з головною героїнею, це точно, дівчина-підліток. І всі люди, які живуть біля цього дрімучого лісу, що з самих перших сторінок нам зображено в книжці, вони якось охороняють ті чи інші частини того лісу. І я чомусь цю книжку бачу саме в дорослих підбірках, не дивлячись на те, що тут герої-підлітки. Дуже дивно, дуже цікаво, буде цікаво прочитати і поділитися з вами. Тому якусь одну з цих книжок я точно планую прочитати, а там уже буде видно. Ну і, звісно, окрім цього всього, в цьому місяці я читаю детективи та трилери. Це мій головний жанр цього місяця, і досить непогано він іде.
Я уже декілька книжок прочитала і ще планую, звісно, декілька прочитати. Зараз я знайомлюся з автором, якого звуть Райлі Зегер, мені здається, так, і книжка називається Lock Every Door. Саме цей трилер я бачу в багатьох підбірках найстрашніших, най-най-най-найкращих трилерів, які можна собі уявити, але поки що, прочитавши вже десь 50 сторінок цієї книжки, читаю в електронці, я взагалі нічого не можу сказати про неї, тому що мова якась така суха, і поки що немає нічого цікавого. Ми познайомилися з головною героїнею, дівчинкою сірою мишкою, яка влаштовується на роботу у величезний маєток, нехай буде так, і вона має просто жити в тому маєтку, за це їй навіть будуть платити гроші. Точніше, там навіть не маєток, там величезний будинок квартирний, і їй прямо таки кажуть, що ти маєш тут жити, нікого сюди не приводити і взагалі не сувати носа туди, куди тобі не треба. У мене немає грошей, у мене немає де жити, зараз живу у подружки. Мені 25 років, я щойно розійшлася із своїм хлопцем, тому що він мені зрадив. Це прекрасний спосіб якось розвіятися, тому що в неї перший контракт на 3 місяці. І я так розумію, що у цьому будинку буде починатися якась чортівня творитися. Звісно, так воно і буде, але ось чимось ця книжка багатьом подобається, ось непроста така вона нібито. Не знаю, спробую читати далі, проте знову ж таки поки що нічого мене не вражає. Окрім цього, я вже читала декілька нових авторів, деякі мені сподобалися, деякі ні. Буду, звісно, вам про все це розповідати в прочитаному, а точніше у підсумках марафону детективів та трилерів. І, до речі, величезне спасибі всім, хто читає зі мною детективи та трилери, відмічає мене в інстаграмі, тут, на ютубі. Мені дуже приємно, що у нас з вами є ось така спільнота любителів детективів та трилерів, та й взагалі у зв'язку з тим, що це досить популярні жанри, їх активно видають українською. Якщо ви можете читати англійською, можна також вибрати прекрасні книжки англійською. До речі, детективи та трилери читаються дуже просто. На перший погляд може здатися, що це зовсім не так, але повірте, детективи та трилери, вони читаються, в принципі, так само, як і ромкоми, любовні романи і просто звичайні ось ці сучасні історії, написані сучасною мовою. Звісно, якщо говорити про детективи та трилери, я також говорю про сучасні, а не про класику, скажімо. Я не пробувала читати ні Конан Дойла, ні Агату Крісті англійською, тому тут нічого вам сказати не можу. Ну що ж, перейдемо тепер до ложки дьогтю в бочці з медом і розповім вам про дві книжки, які я, на жаль, минулого місяця не прочитала, я їх кинула або ж задієнефила. Про першу книжку я вже вам розповідала ось в цьому відео, тут я навіть ділилася своїми свіжими емоціями. Це «Фортуна Sworn» і це «Ромфант», книжка, яка спочатку мені дуже подобалася своїм сетінгом, але потім головна героїня почала мене дуже сильно бісити. Тобто я не проти якихось нестандартних головних героїнь, можливо, десь не зовсім розумних в своїх рішеннях, бо це якось буде Ну, виправдовуватися потім, скажімо так. Але тут головна героїня просто бере і укладає угоду з людиною, а точніше створінням, яке вона бачить просто перший раз, і причому це не просто угода, вона виходить заміж за це створіння і далі потрапляє у той світ. Так, вона хоче в той світ потрапити з певною ціллю, але вона зовсім не ставить жодних запитань, чи він її не обдурить, наприклад, зараз, куди вона потрапить, хто він взагалі такий, чому у нього є доступ до тої всієї інформації. Ні, вона просто така: давай, без проблем. Хоча до того ми бачили, що вона нібито, ну, така нестандартна особа. Не знаю, книжка мені взагалі не пішла, хоча у неї досить непогані відгуки. Я дуже сильно вибачаюся, тому що у мене вже починає сідати голос. Публікувала вам в інстаграмі сторі про те, що я зараз прихворіла. Не сильно, але не дуже приємно ось це все можете почути. Тому будемо зараз швидше трошки рухатися і покажу вам другу книжку, яку я також вирішила не дочитувати. Так от, тут у мене «Місяцеве дитя» Карен МакКвещен, і цю книжку я не дочитую з двох причин. Перша – переклад. Просто неможливо читати. Цю книжку треба редагувати, ще й редагувати. Ну, або перекладач дуже надихався якимись діалектизмами, тому що тут їх, ну, дуже багато. По-перше, автор постійно для минулого часу використовує не просто звичайний минулий час, типу «я поїхала на роботу», а «я поїхала була на роботу». Тобто я розумію, що так можна говорити, ну, але ж, вибачте, не буквально в кожному реченні минулого часу. Окрім цього, тут дуже багато таких діалектизмів, як кумпель замість друга декілька раз, а я дочитала до 65-ї сторінки лише. Декілька разів слово кумпель, постійно слово ніц. Я не розумію, чому не можна сказати нічого. Десь можна написати ніц, але не скрізь. І давайте я, ну, знову ж таки зачитаю хоча б якесь одне речення, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Ось одне з перших, які я виділяла, тому що тут я почала виділяти всі ті речення і слова, які, ну, просто мене дуже сильно бісили, але ось це просто послухайте. Песик мчав, натягуючи повідець, а хлопчик, вбраний у завелику лантухувату толстовку з каптуром, горбився так, наче на карку в нього був невід'який тягар. Я розумію, що наша мова постійно змінюється, це живий організм, який постійно розвивається, приходять нові слова, відходять більш старі слова, але ж, ну, розумієте, коли для перекладу беруться певні діалектизми, то вони мають собі якусь функцію мати. Але в цій книжці вони її не мають. І тому просто продиратися через весь цей текст, коротесенькі речення, але Просто ці речення наповнені ось цими діалектизмами та дивною граматикою. Ні, дякую, я не хочу більше. І окрім цього, сама історія не настільки цікава, як була в анотації, тому що анотація тут цікавіша за саму історію. Ми дізнаємося про те, що одного разу сусіди бачать, що у одному із сусідніх будинків, де немає маленьких дітей, маленька дівчинка серед ночі стоїть і миє біля вікна посуд. Звідки та дівчинка там взялася, незрозуміло. І так, навколо цього будуть там всі ці події розгортатися. Але справа в тому, що у другому розділі ми вже дізнаємося, що це за дівчинка і що вона взагалі там робить. Ну, тобто, не те, щоб ми всю історію цієї дівчинки, звісно, дізнаємося, але більшість деталей я вже можу собі в голові вибудувати. Тому мені стало нецікаво. Тобто, якби ось ця історія дівчинки, вона була якимось секретом, ми тільки в кінці якось це все викрили, тоді так. Але ми відразу знайомимося з цією сім'єю і з цією дівчинкою, і що це взагалі за фрукт такий, що вона там робить у них в будинку. Тому, скоріше за все, найближчим часом ця книжка піде на анхол. Знову ж таки, якщо вам до вподоби такий сюжет, якщо вас зовсім не бентежить цей переклад, тому що я впевнена, будуть і такі, кого взагалі не буде хвилювати ось такий переклад, будь ласка, беріть. Я ж не можу так читати, тому я пас. Ну а зараз, друзі, саме час показати вам ось цю коробку з книжками від видавництва. Я отримала її десь на минулому тижні, відкрила, але, звісно, зараз покажу вам, що тут мені надійшло. Це новинки, в основному, від видавництва РМ. До речі, я думаю, багато хто з вас бачив той пост в Instagram десь декілька тижнів тому, коли видавництво запитувалося у вас, яких блогерів ви дивитесь на Ютубі, кого читаєте в Instagram, за ким слідкуєте в Тіктоці. І я зрозуміла, що видавництво шукає для себе амбасадорів, тому я залюбки сама їм вирішила написати, відправила всі свої дані, посилання на сторінку на Ютубі. Мені відразу відповіли, сказали, що їм цікаво зі мною співпрацювати. І тому я попросила ті книжки, які мене цікавили. Дуже круто, що видавництво не нав'язує ніяких своїх книжок, тобто це абсолютно все, що я б купила сама за свої кошти. Але от класно, що є така можливість і прорекламувати їх книжки певним чином, і мені приємно, і їм приємно, і всім приємно, як то кажуть. Я зараз покажу книжки, ви зрозумієте, <laughs> що це те, що я б собі купила, і ви б побачили їх все одно в наступних книжкових покупках. Так от, перша книжка – це романтичне фентезі Шелбі Мег'юрін і її змія та голуб. Цю книжечку, я думаю, багато хто з вас уже навіть прочитав, тому що вона була дуже популярною, мені здається, минулого року, чи навіть декілька років тому скрізь. Вона мала таку оригінальну чорну обкладинку, і ось тут видавництво вирішило видати її у білій обкладинці. Тут у нас мова йде про відьму та мисливця, які будуть пов'язані священними шлюбними узами.
Я чула різні відгуки на цю книжку, насправді не тільки позитивні, мені здається, більше навіть негативних. Можливо, ця книжка не сподобається і мені, хоча я думаю, що мала би сподобатися. Я зараз на хвилі ось таких книжок, тому... А якщо і не сподобається, то я обов'язково вам про це розповім. Ще одним дуже крутим моментом саме в співпраці з видавництвами є те, що вони ніколи не просять вас рекламувати якось книжки лише з позитивної сторони. Якщо книжка вам не сподобалася, ви це спокійно говорите. Я впевнена, що навіть якщо я дам якийсь негативний відгук на книжку, тобто розповім, чим вона мені не сподобалася, ви подивитеся, хтось із вас скаже: «Га, а це ж навпаки те, що мені дуже подобається в книжках. І я точно, наприклад, придбаю собі цю книжку і буду її читати». Тому такий момент. «Змія і голуб», якщо ви читали, напишіть в коментарях, як вам ця книжка, а я буду її читати уже зовсім скоро, тому що, звісно, ці книжки я планую прочитати найближчим часом. Далі йдуть дві книжки від Колін Гувер. Це ті дві роботи, яких не вистачало мені на поличках. По-перше, це 9 листопада. Насправді, цю книжку я і не просила, вони просто запропонували мені, ну, типу, якщо ти вже береш спогади про нього, то давай ми тобі на додачу покладемо ще й 9 листопада. Я кажу, ну, в принципі, я не впевнена, що я 9 листопада буду найближчим часом читати, але так, чому б ні, я зберу всю колекцію. Мені сказали, та, без проблем. А от спогади про нього – це та книжка, яка мене дуже цікавить. Я знаю, що вона, скоріше за все, розіб'є мені серце. Якщо я не помиляюсь, то у Колін Гувер завжди непогані фінали в кінці, але побачу. Тому ось ці дві книжечки від Колін Гувер з'явилися тепер у моїй колекції. І я, до речі, так, не розповідаю вам, про що ці книжки, тому що я спеціально не читаю анотацію так детально, щоб книжки мене дивували, ось так, як це було із «Покинь, якщо кохаєш». Я нічого не знала про цю книжку, і вона мені дуже сподобалася якраз саме через те, що я не очікувала побачити там те, що я побачила, а точніше прочитала. А, до речі, щось там про екранізацію я чула цієї книжки «Покинь, якщо кохаєш». Напишіть в коментарях, якщо це правдива інформація. Я просто пам'ятаю якісь ілюстрації про те, що там Атласа обрали досить нестандартного, нетипічного, не того, якого ми собі уявляємо в голові. А може, це я собі щось накрутила. Отож, остання четверта книжка, яку я отримала від видавництва, це взагалі новинка. Мені здається, вона щойно з'явилася на поличках книжкових магазинів, і це ще одна книжка Джулії Беррі, тому що уже є у рідної мови «Лагідна війна». У мене також вона є на моїх поличках, проте я її ще не прочитала, тому що там Магічний реалізм. В тій книжці магічний реалізм, а я його не дуже полюбляю. Я ту книжку взагалі-то взяла лише через те, що вона йшла у комплекті з іншими, а я брала там цілий бандл тих книжок. Ну а тут у нас детектив «Скандальне сестринство з Приквіллоу Роуд», і коли я прочитала анотацію до цієї книжки, я зрозуміла, що вона дуже нестандартна. Тут якась школа святої Етельреди, і спочатку там раптово виявляються мертвими її директорка, тоді через декілька хвилин її брат, і перше, що роблять дівчатка з цієї школи, заховають трупи. Що це взагалі таке? І та невдовзі виявиться, що їхньому безтурботному життю без нагляду дорослих заважає дещо серйозніше. Чомусь мені хочеться сказати, що це буде щось дуже схоже на Локвуда і компанію. Я не знаю, чому у мене ось такий вайб саме Локвуда. Можливо, ні. Але ось цю книжку я точно буду читати однією із перших. Тобто спочатку цю, а потім, скоріш за все, всі інші. Ось такий у мене улов, ось такі книжки мені надійшли від видавництва. Величезне спасибі видавництву РМ за те, що надіслали мені ці книжки. Буду читати, буду ділитися з вами своїми емоціями, враженнями. Я впевнена, що всі ці книжки прочитаються дуже швидко, тому що Колін Гувер – це взагалі авторка, яка пише книжки, що читаються за один день, за один вечір. «Змія і голуб», тут дрібний шрифт, тому я не впевнена. Ну і про сестринство також нічого сказати не можу, тут все залежить від самої історії. Якщо вона мене захопить, то також супер швидко прочитаю. У мене взагалі була ідея навіть марафон зняти на всі ці книжки, але все-таки я не буду зараз нічого обіцяти. Побачу, що там буде, бо зараз іде марафон по Стівену Кінгу, побачу, що я після нього хотітиму читати. Можливо, після всього цього Кінга захочеться читати щось таке легке, романтичне, ну, знаєте, як то воно інколи буває. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло, про все потрошку. Напишіть в коментарях, як вам такий формат. Ну і, звісно, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підтримати його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. І підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. Тому до скорої зустрічі. Па-па!